С Б У знешкодила ще одного законсервованого агента ер еф. Він розвідував прикордонні укріплення на Сумщині. Контррозвідники Служби безпеки України знешкодили ще одного ворожого агента, який здійснював системну розвідку прикордонної території та укріплень Сумщини, готуючись до диверсійної діяльності. Мешканець Шосткинського району збирав також розвіддані про дислокацію, переміщення та озброєння Сил оборони України. Отриману інформацію агресор використовував для планування диверсій і прицільних обстрілів прикордоння. Контррозвідники С Б У встановили, що українського підприємця завербував представник спецслужби ер еф під час комерційних поїздок до Росії. Зловмисник погодився на пропозицію негласної співпраці через свої проросійські переконання. Після широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну за завданням куратора агент приступив до систематичного інформування ворога. Під час збору розвідданих він фотографував військові об'єкти та місця розташування українських сил оборони. Файли передавав куратору із прив'язкою до місцевості, використовуючи для цього спеціально створені канали електронного зв'язку. За наявною інформацією, у подальшому його планували залучити до проведення диверсій. Під час обшуків помешкання агента правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони із доказами розвідувальної діяльності, а також понад п'ятсот грамів вибухівки. Затриманому оголошено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.